Вітаю! Ви коли-небудь замислювалися, наскільки небезпечним може бути звичайний файл, який ви відкриваєте? Сьогодні ми поговоримо про те, що таке шкідливе програмне забезпечення, як його розпізнати та, найголовніше, як уникнути зараження. Це прості, але надзвичайно важливі знання, які можуть врятувати ваші дані та гроші. Що таке шкідливе програмне забезпечення? Це як невидимий ворог вашого комп'ютера. Воно створене хакерами, щоб знищити ваші файли, викрасти паролі або навіть заблокувати пристрій, поки ви не заплатите викуп. Це як цифровий вірус, але його наслідки можуть бути дуже реальними. Почнімо з вірусів. Уявіть програму, яка копіює себе і поступово поширюється по всій системі, руйнуючи файли. Це вірус, його можна підхопити зі звичайного файлу чи навіть з флешки друга. Найкраща зброя проти вірусів – це антивірус, але про це трохи пізніше. Трояни – це програми-перевертні. Вони виглядають як корисне ПЗ, оновлення для вашої системи чи навіть антивірус. Але варто їх запустити, і ваші дані вже у руках хакерів. Тому ніколи не завантажуйте програми з невідомих джерел. Інші небезпечні типи. Окрім вірусів і троянів, є ще ransomware, блокує ваші файли і вимагає гроші за доступ. Шпигунське ПЗ стежить за вами, збираючи паролі та переписку. Adware – нав'язлива реклама, яка може привести до ще більш небезпечного ПЗ. Кожен із цих типів вимагає особливого підходу до захисту. Як зрозуміти, що пристрій заражено? Ось кілька ознак. Ваш комп'ютер став повільним. Ви бачите незвичну рекламу або спливаючі вікна. Програми відкриваються самі по собі. Ви не можете відкрити свої файли або вони зашифровані. Якщо помітили щось подібне, час діяти. Як запобігти зараженню? Завжди встановлюйте антивірус і регулярно його оновлюйте. Не відкривайте підозрілі файли чи посилання. Завантажуйте програми тільки з офіційних сайтів. Оновлюйте свою систему. Хакери полюють на старі версії ПЗ з вразливостями. Робіть резервні копії важливих даних. Що робити, якщо зараження сталося? На нашому каналі E-Security Lab вже є відео, де описується, як встановлювати антивірус та видаляти шкідливі ПЗ. Сучасний світ все більше залежить від технологій. Дані – це ваші гроші, ваша конфіденційність, ваша репутація. Захист від шкідливого ПЗ – це не просто турбота про комп'ютер, це турбота про власне життя. Шкідливе програмне забезпечення може торкнутися кожного, але ви вже знаєте, як йому протистояти. Пам'ятайте, краще запобігти проблемі, ніж боротися з наслідками. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і залишайте свої питання в коментарях. До нових зустрічей!